Я, звісно, не флорист, але трішки знаю про догляд. Все залежить від типу квітки і типу стебла. Якщо говорити про такі найбільш популярні квіти, то трояндам зріз під 45, багато води, холодна вода, не гаряча, бо дехто може і гарячу налити.
Градусів.
Є ці лайфхаки в тіктоці поживити.
Холодна це кімнатна чи холодна?
Ні, ну от прям холодна, як з крану йде.
Окей.
Тобто їм чим холодніше, тим краще, вони себе краще будуть почувати. А і підживочку. Якщо давати в воду підживку, не потрібно постійно міняти воду, можна просто доливати води, бо в ній є консервант, який їх зберігає. А якщо говорити там про тюльпани, то їм не треба багато води, бо якщо в них буде багато води, вони швидко відкриються і перецвітуть. То їх можна, в принципі, не зрізати, але якщо що, це прямий зріз. Не треба під 45, бо в них трубчасте стебло і можна просто пошкодити. Тому краще прямий.
Ну, це і діти в школі знають. Ну. Біологія, восьмий клас.
Так, якщо говорити про гортензію, то вона дуже любить воду, їй треба багато води і її бажано міняти. І головне, щоб не попадало листя в вазу, бо листя гниє швидко і квітка, відповідно, теж псується.